Привіт, друзі! З вами, як завжди, Дані, і сьогодні, ну, можна сказати, що рубрика буде на кілька відео розтягнута, але можна сказати, що це буде дуже цікаво. Сьогодні ми просто збудуємо для жителів, які в цьому боксі, ціле місто. Ну, щоб вони могли добре жити. Це перше відео е, про Майнкрафт, тому хо- я хочу, щоб ви підписались на канал і поставили лайк. Тому ми починаємо. Ну що ж, я коли зайшов на світ, я побачив цей цікавий сундук, на якому написано "допомога". Я від допомоги, звісно, не відкажусь, тому можна його відкрити. Ого, тут у нас ліжка, верстак, картографічний стіл. Коротше, все, що треба. О, інструменти нам е, точно треба будуть. Ну, тому що так буде важко. Ну і їжа, звісно ж. Тому е, можна починати, думаю, будувати. Я тут е, якраз бачу дерева, які можна використати. І добре, що нам е, одразу ж верстак дали, бо, ну, якось не хочеться тратити, тратити час, щоб, ну, зробити дерева, ось це все, це треба час. Ну а так, е, це можна одразу використати. Тому беремо верстак і перероблюємо дерево на дошки. Ну і можна почу- починати будувати. Ну, почнемо з основ, можна сказати. Просто беремо так от, все потрошку, потрошку, отак будуємо. Ну, для вас це може, можливо, займе одну секунду, а для мене якось трошки довго. Ну, тому побачимося, коли я перший дім збудую хоча б наполовину. Ну що ж, друзі, у мене вийшла по- поки що така коробка, але думаю, що вона буде колись краща. Ну, поки я не знімав, тут, е, звісно ж, спавняться зомбі, жителі, ну і прості. Ну, мені взагалі зомбі-жителі ніколи не попадались. Ну, попадались, але це було ще дуже давно, тому що я мало грав в Майнкрафт. Ну, тому, думаю, можна продовжувати будівництво дому. Я тут подумав, що, що я буду ставити один будинок і в ньому буде по два ліжка. Ну і буде, і я збудую один корпус, де жителі будуть брати собі роботи. Тому все буде, ну, отак, і все буде, можна сказати, добре. Ну що ж, перший дім я побудував, і лишилося ще дуже багато. Ну, тому так, я трошки тут е, коробку покоцав, бо там на жителів напало, бо я забув Туди смолоскипи поставити, тому такі справи. Ну, перший дім так, е, такий хороший вийшов, но жителів я поки що сюди запускати не буду, ну, тому що вони тут будуть е, бігати, і я їх потім буду шукати, тому м, такі собі будуть справи. Тому можна продовжити будівництво після того, як я посплю. Ну що ж, я трохи поспав, і тепер можна продовжити будівництво, але тепер я хочу, ну, щось менше. Наприклад, корпус, де жителі будуть брати собі роботу. Ну, тому що ж треба, щоб хтось працював, бо, ну, потім я їх буду захищати, тому це буде, будуть такі собі справи. М, Ну, але я багато в інтернеті там корпусів бачив, що там вони, що там вони всі автоматичні, але я не хочу. Ну, я по такі по автоматиці не дуже так шарю, тому я просто свій корпус збудую. Він буде тут з вікнами, ну і такий величенький. У мен... Я в сундукові бачив, що там є кілька блоків, е, м, ну, на яких можна взяти роботу, тому я їх поміщу всередині. Ну і поставлю тут, е, м, тут будуть двері стояти, тому все буде красиво, ну і як е, треба. Ну, тому я буду зараз будувати. Ну, це буде, думаю, теж трошки довго, бо тут і свої проблеми вистачає, бо битися з мобами, оце. Ну, це все важко, тому я лягаю спати зразу, що, щоб не було зайвих з ними проблем. Ну і, ну, такі справи. Тому я продовжую. Ну що ж, друзі, я зробив корпус для роботи, ну такий. Тут е, заходиш і тут ти можеш взяти собі любу роботу. Ну, можна сказати, на свій вкус і запах. Ну, і поки не було записі, я м, трошки так почав робити уже м, другий дім. Ну, тут е, вже він е, буде двохповерховий, що буде два поверхи, що я тут зроблю с- с- ну, ступеньки, щоб жителі могли туди заходити. Тому вже так все у мене продвигається все дуже добре. Так, ще я трохи поспав. Мене взагалі ні разу, я так скажу, і не вбили. Ну, бо я ні одного моба і не зустрів толком, можна сказати. Ну, я, можна сказати, ні зомбі, ні скелетів, ні, нікого такого не бачив взагалі. Ну, там е, навіть тих е, самих павуків я не бачу. Я не м... Ну, це, навірно, напевно, через те, що я просто Вчасно лягаю спати, тому вони не спавняться в мірі, бо я, ну, дуже швидко лягаю спати. Ну і оце помню, хочу розказати одну, можна сказати, страшилку, що колись я грав в Майнкрафт і, ну, я грав з, мо- ну, з модом, що там, м, коротше, ну, що там можна зробити свою війну, що там солдати, все таке. Ну і коротше, мене вбив солдат, і мені в чаті ці, ну, в чаті написало, що гравець невідомий вбив гравця Даніло. Но хочу примітити те, що коли мене вбивають, мені ніколи нічого такого не пише, що мене вбили. Мені ніколи такого в чаті не писало. Та й взагалі мені би тоді би написало назву того, хто мене вбив, а воно просто написало, що гравець невідомий. Ну а мені завжди пише там даже то, той самий U R L там мода. Ну даже те, те саме, но в цей раз воно взагалі нічого не написало. Ну от мені це дуже так дивним здалось, бо у мене такого ніколи не було. Ну, якщо хтось знає, підкажіть, що це може бути, тому що, ну, мені це якось трішки, якщо чесно, не подобається. Це якось трошки страшнувато. Ну да, бо це якось, ну, можна сказати, що типа ти е, такий е, граєш, граєш, а тут тобі пише якусь непонятну фігню, що тебе, типа, е, якийсь невідомий гравець вбив. Ну і це вже якось трохи, можна сказати, напряженно стає, що це вже якось трошки так, ну не по кайфу, можна сказати. Що те, що оце я помню ще. Е, Я колись грав, коротше, на. Ну, з другом там ми грали там в Майнкрафт. Ну, ми його майже пройшли, і в нас непонятно, що вбило. Ну, реально, що типа ми такі йдемо, йдемо, і. Ну і тупо нам пише "вам гаплик". І що, типа, е, воно ще пише, що. Що, ну, типа, три знака невідомих, і взагалі, ну що е, гравець і три цих знака вбив е, ну, нас обох одразу. І це вже якось теж не дуже. Я шукав по інтернету там і нічого такого не знаходив, що там тільки всякі страшилки. Ну це реально якось не дуже було. Ну як це? Просто на ровному місці тебе убили. Це якось теж не дуже. Ну бо такого не може бути. У мене ми взагалі без модів навіть грали. Ну тупо, просто пройти Майнкрафт у нас було, з- було завдання. Ну і все. І нас е, щось убило, ну просто без причини. Що типу у нас м, все, повна шкала здоров'я була, що типу все хорошо, і нас тупо на місці, чпок і все. От це реально не дуже. Ну, таке буває, що ніби ти такий граєш і думаєш, що зараз пройдеш і все. Облом, можна сказати, у мене так не раз було. Я на хардкорі там і грав, і у мене я майже, можна сказати, проходив Майнкрафт. Що ніби я його майже пройшов і все, убило. От такі не дуже, можна сказати, моменти бувають. Багато там, знаю, смішних моментів роблять люди по Майнкрафту, що типа, ну як сказати, що там, типу, може там, ну може вони монтують там, що у них там все, я скажу. Я багато там лайфхаків дивився, як типа, ну, обманути можна сказати, пі, ну, підписників, но я взагалі вас не буду обманювати, що типа все на реалі. Ось це я пам'ятаю, дивився відео про ютубера, який тупо обманював підписників. Ну, тупо можна сказати, що він, типу, якось так робив, що він... Ну, я навіть не знаю, що він... Я там толком не пам'ятаю, що я там дивився, бо це ще було давно. Там, коротше, розказувалось, що ця людина якось там спамила там гравців. Ну да, там розказувалося. Ну, що це він, що... Ну, що з цим чоловіком нічого й не зробили, я скажу. Що, типа, я багато про нього дивився, но толком нічого не нарив. Ну, тому, можна сказати, не треба обманювати підписників, бо все, можна сказати, закінчиться не так, як треба. Ну, це я багато, оце я пам'ятаю, це було ще дуже давно, ще десь шість років, е, тому що я дуже хотів пограти в Майнкрафт. Ну, що, типу, ну це ще був перший клас, я дивився, як мої друзі грають у Майнкрафт. І оце я дуже захотів в нього пограти. Ось це я, коротше, в плеймаркеті написав Майнкрафт і побачив, що за нього треба платити. А прикол був в тому, що в мене не було банківської картки, а там треба ж платити було десь двісті з чимось гривень. І тому я не знав, що робити, і знайшов якусь, ну, похожу гру, що вона ніби схожа на справжній Майнкрафт, але це не справжній Майнкрафт. От оце я ще дивився всякі відео, що можна зробити машину часу, що там я дуже хотів машини собі в Майнкрафт.
І оце я, і цього я ніколи не знав, що так можна зробити. Тому ось такі справи були. Ну, я тут поки добудовую, а ви там дивіться. Ну що ж, друзі, ось такий вийшов дім хороший, но буду я його дороблювати вже в наступному відео, тому підписуйтесь, ставте лайки і всім, ну і всім пока, тож до наступного відео.